Jó napot kívánok, і триває наша подорож Угорщиною. Сьогодні поговоримо про знаменитий Хунгарікум, гастрономію та гостинну спадщину Кароя ГУНДЕЛЯ. Історія родини Гундель є синонімом історії угорської гастрономії та, власне, угорської гостинності. Сам Карой Гундель з геніальним чуттям використовував сучасні технології в угорській кухні на зламі століть. І своєю роботою він поставив Угорщину на кулінарну карту світу. Страви, створені шеф-кухарями і кондитерами з династії Гундель, це такі як суп полоц, суп уйгазі, шомлої галушко, ракоці і, власне, стали основними стравами угорської кухні. Будучи традиційним рестораном, Гундель до сьогодні пропонує все за оригінальними рецептами. Власне, майже 130 років після відкриття ресторан Гундель працює на тому ж місці і під тією назвою. Ресторан знайомить із значною кулінарною спадщиною Угорщини, як в національному, так і в міжнародному планах, і дає змогу зазирнути в минуле і сьогодення угорської гастрономії. Трошки угорської мови. Ресторан, étterem, кав'ярня, kávéház, korcsma, csárda, пивбар, söröző, винарня, borozó. До зустрічі!